Наприкінці грудня було оприлюднено розпорядження Нікопольської районної військової адміністрації, у якому дозволяється з настанням темної пори доби до 20:00 вмикати зовнішнє освітлення. Це розпорядження має рекомендаційний характер. Тому громади мають самі для себе вирішити і врахувати безпекову ситуацію на території, а також технічну та економічну складові такого рішення, аби через увімкнення зовнішнього освітлення не зробити ще гірше для громади.
На даний час на території Марганецької громади для того, щоб працювало освітлення вулиць, необхідно виконати великий обсяг робіт, а саме прорізати мережу повітряної лінії, яке на 3 роки ми не обслуговували його в зв'язку з воєнним станом. А також підготувати шкафи управління вуличним освітленням. І шкафи управління включали сумеречним датчиком. Тобто ж при наступленні темряви світло вмикалось розсвітом, то світло виключалось. На даний час необхідно придбати програматори спеціальні, де буде задана програма на дію, і на включення в определений час, і на виключення, який час конкретно буде встановлений. На даний час ведуться роботи по придбанню і по розчисткам траси, підготовки для роботи вуличного освітлення.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб відновити зовнішнє освітлення, чи багато потрібно затратити коштів?
Так, для відновлення є повреждення як і самої повітряної лінії, це і провод СІП, і кріплення, і траверси, є зруйновані ліхтари в результаті обстрілів та падіння гілок дерев. Роботи прилично треба виконати. На даний час електроенергія у нас неякісна. Напряження десь приблизно в інтервалах від 160 до 170 вольт. А це не дуже добре для роботи вуличного освітлення, а також для самих ламп. При увімкненні освітлення вулиць міста, звичайно, що з'явиться дополнительна потужність потреблення і уменьшится качество напряжения. Воно зменшиться при увеличении нагрузки. І тому що зараз 180-190 кое-де і менше є напряження, буде іще більше нагрузка, буде менше буде напряження. Це буде употреблення у населення, у підприємств і так далі.